Я в Варанасі, найбільш старому місті світу, 28 годин в поїзді. В принципі, умови майже як українські. В плацкартах мені просто показують на вікно, кажуть, типу, з вікна викидай. Індійці закидаються тютюном, а ще через це небезпечно сидіти на сходинках. Наїбнувся на сходах, що пізда. Цього лікаря син вчиться в Україні, в Вінниці. І приходить такий чувак, починає в мушлю дути. А далі я зустрів грабіжників, які пробралися в мою кімнату в перший день приїзду.
Donation?
Don't have.
No donation? Money, money, money. No money?
Yeah, no money.
No money? Donation money, money. Pocket money.
Всім привіт, я в Хайдарабаді на ЖД вокзалі. Зараз буду в'їжджати в Варанасі поїздом, 28 годин він буде їхати. Подивлюся, чи будуть поїзди загружені так, як показують на картинках, повністю кругом загружені. Тому погнали. А зараз поставте відео на паузу, підготуйте чаюху і налаштуйтеся на відео з такою ж зацікавленістю, як індієць, що стоїть ззаді мене. В принципі, зараз людей багато на вокзалі. М? Ю? Так, не знаю, чи в мене в поїзді буде кондиціонер. Якщо це мій, виглядає, як тут є кондиціонер. Так, ну поки що поїзди виглядають краще, ніж в Україні. Так, вирішив ще закупитися водою. 4 літри маю, навіть більше, 4 літри. Це ще я подумав, що 2 літри буде замало, ну по ідеї треба було продавати, але все одно. А далі почалася дорога через пів Індії. Кондиціонерів, звичайно, що все-таки не було, лише вітряки. А моє місце було на третій полці, де в Україні матраци і багаж кладуть, а в Індії там і пасажири.
Зупинилися ми в якомусь місті. Тут можна собі щось купити. І всі погнали воду набирати. Банани продають. Зараз буде, так як в іншому місті вже було, на ходу вже поїзд рушає, і хто не встиг, цей буде на ходу забігати в поїзд. Я майже доїжджаю вже до Варанасі, 28 годин в поїзді. Все-таки не такі погані поїзди в Індії, так як показують. Ну, можливо, електрички є так само дуже сильно загружені, так як в Україні. Але якщо брати поїзди між великими містами, в принципі, умови майже як в українських плацкартах, тільки дуже жарко, в обід 40 градусів, тут тільки вентилятори стоять. Всі вікна відкриті, але все одно 40 градусів, це дуже жарко. Вночі, в принципі, нормально їхати. Наприклад, зараз дощ падає. Прохолодно, можна їхати. І всюди, всюди викидають сміття по дорозі. Тут не дуже багато сміття, але в загальному по всій дорозі сміття, бо немає ніяких смітників навіть в поїзді. Я таки питаю, куди викинути сміття, мені просто показують на вікно, кажуть, типу, з вікна викидай. Ну тут всі з вікна викидають, через то так засмічено. Біля самої залізниці можна побачити дуже багато тварин, якими харчуються насправді індійці. І це свині, якісь кози, і вони ходять просто між поїздами, між сміттям і в цьому всьому живуть, але там щось собі шукають і цим харчуються. Поїздом дуже прикольно їхати в Індії. Наприклад, я їду майже через половину Індії. І прикольно бачити, як змінюється взагалі земля. В моєму місті, ну, з якого я приїхав, в Хайдарабаді, там просто все глина, пісок, оранжеве. Нічого майже не росте, з трави навіть. А зараз приїхали на північнішу частину Індії, тут вже зовсім інші дерева, купа, купа зелені. Ну, взагалі поїздом прикольно їхати, тільки карантин, коронавірус в Індії. І не дуже прикольно, бо все-таки я зробив тест на коронавірус, але як виявилось, його не треба. Я просто заплатив два рази, ПЛР-тест дорожчий був за сам білет, а його ніхто не перевірив. І походу тут ніхто не має ПЛР-тесту, і всяке може бути, всяке може мати коронавірус, і не дуже прикольно захворіти буде на коронавірус в Індії. Індійці закидаються тютюном. Вони не курять його, а жують. Це дуже популярно тут, і насправді я спочатку не знав, що це таке. Думав, що це якась жуйка, але потім попитав, і це такий тютюн, і через то індійці такі багато в кого чорні зуби, адже цей тютюн це викликає. А ще через це небезпечно сидіти На сходинках в поїзді, бо всі плюють оцей пожований тютюн з вікон. І він, коли поїзд швидко летить, і він закручується в потоках повітря і може в тебе влетіти, оце плюнули <laughs> індійці. Також вночі насправді дуже багато людей і сідає, і стоїть біля дверей, бо ті хоча б трошки стає прохолодніше, вдень всі лежать як мертві, бо температура 40 градусів, а в поїзді ще більше. Далі я приїхав у Варанасі і одразу замітив, що тут набагато вологіше повітря і набагато зеленіше. А далі наступний етап був це відбитися від таксистів.
Drop, you go by self, hostel, anywhere. Yes, sir.
Thank you, thank you.
How much?
We walk. I walk.
Why walk?
Yeah.
Water high.
No problem.
No problem.
Так, я в Варанасі. Зараз тут таксисти всі нападають, предлагають доїхати в центр. Але я чекну Олу, але і буде дешевше, зараз вони кажуть 150 рупій за 5 кілометрів, це типу задорого. Водіння в Індії це взагалі окреме мистецтво, але про нього буде детальніше в іншому відео, де буде і історія цього транспорту, адже це дуже цікаво, і яку небезпеку воно скриває. Далі я приїхав до центру, де знаходився мій хостел, але тоді треба було йти пішки, бо туди навіть тук-туки не можуть заїхати, лише мотоциклі.
Kumiko में Yeah, this is Kumiko.
Окей. Так, ну, звісно, ті з чуваком, який запропонував наркоту, він показує дорогу. Такий собі досвід, мені здається. І поселився я в хостел і одразу рушив на пошуки їжі, адже 28 годин я нормально не їв в поїзді, і це було досить важко. Тому пішов зразу шукати, де поїсти. Так, добрався я до хостелу, знайшов дорогу, мені показав цей драгдилер <laughs> дорогу до хостелу. Ми все-таки не недавно на органи завів хостел. І тут просто вид з балкону. Ось тут такий храм. Прикольний. Тут теж будівля, яка стара, атмосферна дуже. Ну і, звичайно, індійські вулички.
І кімната коштує в цьому. Ну, типу, це хостел, але кімнату окремо здають. Кімната за 200 гривень в день. Це просто бомба. І, ну, в кімнаті могло б двоє спати, але я один. Треба зараз душ брати після 28 годин поїздки в поїзді і треба йти дивитися на Варанасі. Погнали. Не встиг я ще й поїсти. Зайшов в якийсь заклад попитати, що там є, виходив і трапилось ось це. Ух. Короче, що ну так наїбнувся на сходах, що пізда. Дві ноги. Йо! Дві ноги я, коротше, підвернув. Просто жопа. Я не знаю. Сподіваюсь, що пройде. Таким чуваком йшов я по воду в хостелі. Почав говорити, але він бачив, я мотаною ногою шкотиляв дуже сильно. Він сказав, що хоче їжу купити, і спитав мене, чи я хочу, я теж сказав, що хочу. Він пішов до моєї кімнати, сказав, що типу, якесь там средство, не знаю. Каже, що гарячою водою треба. Мастили гарячою водою і тепер намастили ногу. Типа, я так думаю, що це щось типу так як гірчиці буде, має бути гаряче. Фух, це фіаско, <laughs> коротше. Дві ноги я розтягнув, одна просто болить пізда, я не можу пройти 100 метрів. <laughs> Зараз йдемо в цей лікарню. Дивимося, що там таке. Сподіваюсь, там немає ніякої тріщини. Але все одно я не зможу ходити, я перемотав її бинтом. Я мав з собою, я весь час беру бинт, в принципі. Еластичний. Подивлюся, що сталося. Бля, хірово, не можу. Не зможу я ходити, коротше, по Варанасі. Це фіаско. Коротше, їду як якась падлюка на типу велику трьохколісному. Цей чувак мені допомагає з хостелу. Їдемо до хостелу. Їдемо на такій штуці. Чувак на велику. Старий дядько везе мене в госпітал. Ну, в мене є виправдання, що ми взяли його через те, що наш регіон, туди, де наш хостел, туди нічого не заїжджає, і там нету нема, і мотоцикл не зміг доїхати. А цей чувак був там, тому ми його взяли. Але це погане відчуття, їдеш, а старий дядько крутить педалі. Так, сходив я, коротше, в лікарню. Ну як лікарню, це не лікарня, якась підпільна, коротше, штука. Лікування народними способами. Мене чувак привів. Заклад. Типа, Таке собі. Так воно виглядає. І цього лікаря не син, а хтось типу, з родичів, вчиться в Україні, в Вінниці. Він розказав, що там дешевше навчання набагато в медичному. І не знаю, прописав мені якісь там олійки, сказав, просто треба полежати буде 2 дні. І там на одну ногу рентген все-таки зробити, вона трохи спухла, а інша та, що сильно болить, вона не спухла, то просто обмотати і не ходити. В індійському ресторані, п'ятизірковому. Заказав собі якусь штуку, коротше, просто вже від рання не їв, вчора теж майже нічого не їв, просто де-небудь зайшов, бо все закрите через локдаун, курва. І ось така їжа. Виглядає нормас. Все руками там без масок ходять. Сподіваюсь, я не заражуся короною. Це буде фіаско з розтягнутою ногою із коронавірусом. Так, ну, місце затишне. Чисте, офігенно чисте. Це місце, де вони приймають людей. Мені цікаво, як місце, де вони готують їжу, виглядає. І думаю, що може коронавірус і не найстрашніше, що можна підчепити в Індії. Головне, що з чимось іншим можна поїхати буде в Україну, а з коронавірусом не можна. Все, погнали хавати. Коротше, сиджу я ще на просто собі такий чилю. Тут жара вже починається 10 година ранку, тут, коротше, вже не можна ходити. І нічого, просто якесь от таке місце. Ну, типу, проста вулиця. І приходить такий чувак і починає в мушлю дути. В мушлю дути. Не знаю, як це пояснити, ну, типу мушля, ракушка, чи що це, я не знаю, як це точно називається. І це просто так атмосферно, не знаю. Посеред якоїсь забитої вулиці, типу якийсь храм, скоріше всього, тут, і він приходить і дує ракушку. А далі я зустрів грабіжників, які пробралися в мою кімнату в перший день приїзду, і це були мавпи. Коли я зайшов в кімнату, після того як погуляв, я побачив, що в мене все порозкидувано, кульки порвані, і я не зрозумів, що це таке, думав, ну, хтось, блін, в мою кімнату зайшов.
Але це були мавпи, які залізли через вікно на балкон, який я лишив відкритий, щоб провітрилась кімната, а мене ніхто не попереджав про це. І вони залізли і почали шукати якусь їжу і повиносили там якісь <laughs> речі на балкон. І це було дуже дивно. Дуже цікаво, як переміщаються мавпи. Вони рухаються такими групками, і там є діти, мами, і навіть є бабушки, такі старі мавпи, які теж з ними ходять по вулицях і разом вони так всі переміщаються. Також вони насправді дуже небезпечні, адже вони є агресивні. Коли я підходив ближче до них з камерою, вони нападали прямо на камеру, і у них ікла, як в собаки, вони переносять різні віруси, тому це дуже небезпечно. І через це люди роблять спеціальні конструкції сітки, щоб захиститися від мавп і щоб вони не могли пролізти в будинки. І також на даху роблять такі цілі величезні клітки для того, щоб захистити свій дах, де там можна одяг посушити, щось позберігати від мавп. Не мавпи єдині бігають по вулицях Варанасі. Також тут бігають собаки, кози, корови, звичайно, бо це ж Індія, і вони в переміжку з людьми і так собі ходять по вулицях, не знаю, чи вони там харчуються, чи їм це привозять окрему їжу. І в цьому така своя особливість Індії, таке, що це точно не побачиш в якомусь європейському місці. Я приїхав в Індію в дуже жаркий період, і пересуватися по вулицях було важко, адже температура близько 40 градусів і велика вологість. І пересуватися не просто важко, але і небезпечно, адже легко можна отримати було тепловий удар. Так у мене можна побачити майже завжди на лобі піт, і навіть вночі, коли сонце вже зайшло, на вулиці все одно жара і велика вологість. Будинки не дуже реставрують, але в цьому є і своя якась автентична нотка, і насправді це дуже цікаво, і мені навіть, можливо, і більше подобається, коли не все так ідеально прибрано, ідеально відреставровано, а коли якраз і десь підперто якимись балками, і здається, що воно може зараз впасти на тебе, і коли якесь сміття валяється, і в цьому така дуже особливість Індії, що тут немає такої ідеальності, як в якихось там європейських містах в центрі, де все ідеально зроблено. І, звичайно, що дуже цікавими, це є люди. І це навіть від того, як вони поводяться на камеру, що зовсім інше, ніж в Україні, так і як вони одягаються, що також зовсім інше, як в нас, і це дуже цікаво. І те, як вони просто поводяться, як вони спілкуються, і Як вони носять вантаж на голові? Цього секрету я так і не дізнався, але вони просто без рук можуть нести якусь корзину. Я навіть пробував щось тримати, в мене це ніяк не вийшло. І ця загадка залишається відкритою для мене, але, можливо, є здогадка одна, це через те, що в Варанасі дозволена маріхуана, і це, можливо, вона викликає в них таку супер силу, але про це буде в наступному відео.
Sob o céu do Planalto, Shiva.
І знову, погулявши по Варанасі, почався звичайний для Індії квест – це втікти від переслідувачів, які намагаються на тобі заробити гроші.
5.
No, thank you. I'm hostel near, it's near.
हाँ हाँ, चलिए बस 5 रुपये देना,
Thank you.
क्या पीस बाबू, बैठिए। अरे बैठिए, 5 रुपये देना, बैठिए।
Коротше, йду я в хостел, мені йти 10 хвилин, навіть менше. І до мене, щоб, ну, дід старий, взагалі дуже старий, хоче мене підвезти. І типа, не хочеться їхати. Ну, мені взагалі мало йти порівняно. А він ще такий старий. Типу, не знаєш. Якось не прикольно, він старший. Все-таки погодився я їхати на рікші, але за моїх умов, що я буду їхати впереді і крутити педалі, а дід буде сидіти на лавці. І за це я все-таки ще й заплачу. Але недовго я їхав, як все-таки я пересів назад. Я попробував їхати на цій цьому велику, це взагалі я не знаю, як це їхати на ньому. Це дуже важко. Я рівновагу не міг втримати. Я їду знову як падлюка. Ну, але в принципі чого як падлюка? Типу, дядько зробить гроші. Типу, є попит, є послуги. Йому добре, в принципі, ну він заробить. І, ну, типу. Все-таки я подумав, що це не так вже і погано. <laughs> Бач. Це, коротше, дуже важко. Рівновагу на цій штуці тримати дуже важко. Я пару раз їхав в слуп взагалі, я не міг їхати.
Так, і така штука. Справді дуже важко. Рівновагу важко тримати. І передача, я думав, там типу легенька передача, там взагалі важка передача.
उला है 20 20 1 2 20 तो चलो उला है 20 21.
What? Don't understand.
ना ना ऐसे मत।
Okay, thank you. Thank you.
चलो आगे है और घाट आगे है।
Oh, okay, I will go. Ну, блін. Це чим погано їхати, коротше, на такій штуці. Типу, каже спочатку 50 рупій. Потім приїхали і каже сотку. І там їхали, типу, навіть менше 10 хвилин. І якось, типу, не відкажеш старому дідові. Що, типу, ні, чувак, я не буду платити. І все, не буду більше їхати на цій штуці. Що ж, на цьому перша частина відео з Варанасі закінчується. Якщо вам подобається відео не лише з Антарктиди, але і сподобалося з Індії, ставте лайки, підписуйтесь і поширюйте це відео, а наступна серія вже готується.
Their body parts it. They pay money to make many scale clean, white. They have many scale, there's meditation. With 1 month I run money with them.
Many foreigner also.
Ага.
Somebody trouble here die.
Like 2000, everything money, my friend.
For don't have.
Donation? No donation? Money, money, money. No money?
Yeah, no money.
No money? Donation money, money. Here.
Thank you for your blessing.
Pocket money.
Thank you for your blessing.
I know blessing neither. You say how much? No 500, no 200, no 300, only 100 or cheap, cheap price.
I don't. Отак в Індії ти можеш бути дилером наркоти, бути туристичним провідником, плавати на човні.
Problem, just try. Just try give.
Це все одна людина. А temple and gym? Вау. Я в Варанасі, найбільш старому місті світу, екскурсія на човні з травою. Приїжджайте в Варанасі. Буде цікаво.